Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов.
И вот эта ракета, она для Европы. В ядерном исполнении она может совершенно спокойно нанести катастрофический, решительный удар по любым военным или стратегическим системам любой страны Европы. Защиты от нее нет.
Еще, значит, пытается через губу: мы тут, час, мы дадим такое, что. А у тебя есть что такое дать? Чего вы вообще пыжитесь? Что вы щеки надуваете?
А, ну это беспилотники. Ух ты, а что это такое? А что это такое? Это какая-то система ПВО новая.
А що це таке? Давайте ответим в коментарях під цим самим відео. Привіт вам, мої люди. Ну що ж, зустрічає Росія не то безпілотники, не то ракети, не то система ППО какая-то новая у них там завелась і таким чином реагує на повітряні тривоги. А можливо, це щось набагато більш красиве і вражаюче. А що Путін казав за матюки? Що російським людям це не присуще. Виявляється, знову збрехав. Ну, будемо вважати, що іконки, які ми бачимо на лобовому склі, зараз забезпечили цьому самому росіянину життя. Так що ж це у підсумку було? Давайте будемо з тим розбиратися, а ще краще розберемося з вами в причинно-слідственній зв'язі. А ми з вами в тому, я вам нагадаю, великі експерти. Так от, що ж було причиною, або що ж було перед тим, як прилетів Атакамс?
Чуть прийти всем в чувство. Например, вот Яковлевич Кедми спокойно всем намекает о возможностях орешника.
Первая вспышка пламени, это совершенно естественно, а потом тишина. Все цеха Южмаша, все подземные цеха превратились в пыль. Южмаша нет. Это сплошная гора пыли. Причем впечатление было, как будто бы проходит землетрясение. Она может быть использована против объектов на Украине, тяжелых, серьезных объектов, и полностью их уничтожать. Включая, например, бункер, где укрывается Зеленский со всеми его приспешниками. Это ничего не поможет. Она может разрушить любые объекты стратегические, как, например, всю систему, которая стоит на границе в Чопе, по которой поезда, туннель, который идет в Карпатах. Одесский порт превратить в пыль одной ракетой.
Ну що ж, Южмаш так Южмаш, хочеться сказати. Російські канали писали, що після удару этого самого Орешкіна или Орешника по Південмашу в Дніпрі Завод зруйнований, все зруйновано, підземні сховища зруйновані. Ну і, як сказав Кедмі, там щось було схоже на землетрясіння. Відкриваємо з вами супутникові знімки. І, знаєте, в мене виникає одне єдине питання. Або Збройні сили України за 3 дні відбудували ідеальний макет заводу, ну, щоб приховати неймовірний успіх путінської ракети. Ну, або ж хтось там на території Росії вчергове бреше. Яка версія вам більше подобається, ви, звісно, можете мені написати в коментарях. Але, ну, як ми з вами всі можемо спостерігати за супутниковими знімками, здається, Кедмі трошечки не договорює. Так от, здається, ми з вами встановили причинно-наслідкові зв'язки. Спочатку атака по Південмашу, потім атакамси прилітають по території Росії. Прилітають доволі успішно, як ми бачимо. Ну і, відповідно, про це з вами ми можемо говорити і спостерігати майже в прямому ефірі. Ну і, звісно, після от всіх тих, знаєте, іконок на лобовому стеклі захотілося ще сказати, що їм не вистачає оберегів. Оберегов для переселенца от несчастий и невзгод. Такі роздали от курянам, наприклад, закупили для того, щоб всі ці обереги оберігали їх від нещастя і невзгод. Слухайте, я от зараз подивилася, мені здається, чи вам теж оцей символ нагадує якийсь неприлічний орган? Такий собі оберег. Мені здається, на курян поклали предмет, схожий на що? Теж, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну і ця велика наддержава, як ви розумієте, вона ж не тільки обереги роздає, вона ще роздає і огнетушители. Наприклад, белгородчанам разрешили і роздали 9 тисяч вогнегасників для того, щоб вони самостійно могли тушити пожежі після того, як до них прилітають атакамси. Ну, тобто у курян в голові навіть не виникає ніде питання, чому атакамси почали прилітати на третій рік повномасштабного вторгнення. В них виникає тільки одне – гордість. Ну, певно, ота, яка на оберегі намальована, за використання орешника Росією. Те, що він не досяг результатів, це ж, звісно, вже питання поточне.
Какая у вас футболка?
А где заказали, где взяли, где купили?
Это поможете. А? Секрет. Вот, секрет говорят.
Рекламы не будет.
Треба мати, знаєте, внутрішній стержень для того, щоб пишатися тим, що насправді стоїть не так крепко, як про нього розказують.
Михайлович взял это тоже на флаг политический, поэтому хотелось бы, чтобы на это обратили внимание наши представители средств массовой информации. Вот как
Даєш по орешнику на флагі Росії? Ну, якщо там вже там що, водку збираються випускати під назвою "Орешник", якщо на футболках пишуть "Орешник", то давайте вже і на триколорі його изобразим.
Вот как надо работать, коллеги из СМИ. Видите?
Чим же ж треба пишатися, правда? Ну, навіть такими недолугими спробами. Ну і звісно, ви ж розумієте, що ми маємо послухати і главного.
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности.
Вона настільки новейша, що про неї ніхто ніколи не чув і ніхто ніколи не бачив. Я це кажу, тому що навіть в Міноборони Росії про цю саму ракету мало хто що знає, а якщо бути конкретними, то взагалі ніхто нічого не знає і ніхто про неї нічого не чув. Справа в тому, що бункеропереховувач назвав атаку на Південмаш балістичною гіперзвуковою ракетою відповіддю за те, що Сполучені Штати дали дозвіл бити вглиб території Росії по військових об'єктах. Ну і відповідно теж сказав, що має таку можливість вдарити по Південмашу. Я вам показувала та й демонструвала все ж таки кадри з Південмашу. Ну і, звісно, цей "Орешник", він настільки непомітний для ока обозрівателей, що все це нагадує тільки якусь вологу фантазію Владимира Путіна. Жодних офіційних даних про розробку ракети під назвою "Орешник" немає. Ну, ви ж погодитеся з тим, що дуже важко зберігати розробку ракети, яка ведеться роками, і не мати жодного підтвердження документального, що така ракета десь існує.
Це слово не фігурує в документах чи звітах Міноборони Росії, а також у відкритих джерелах. Жодної інформації про це немає. Крім того, українські військові джерела повідомляють про те, що Росія запустила її цю ракету з РС-26 «Рубіж». Тобто це міжконтинентальна балістична ракета. Ну, тобто виходить, що знову-таки хтось нам бреше, використовуючи для цього не надто підходящі слова. Ну і поки вони пишаються Орешником, ми, звісно, спостерігаємо за тим, що відбувається в трохи нижчих слоях російського населення. Я маю на увазі, знову ж таки, їхні фінансові спроможності, тому що використання цієї міжконтинентальної ракети коштувало Росії в сотні мільйонів доларів. А при цьому в Курській області біженці подали 23 тисячі заявок на житлові сертифікати, а місцева влада видала їм два приміщення для життя з 23 тисяч заявок. Всього було подано 23 тисячі 918 заявок, якщо точніше, і ще 2473 особи запросили відшкодування коштів за найм житла. В жовтні Мінбуд відмовився виписувати сертифікати суджанам, бо їх надто багато. Це викличе відтік трудового населення з регіону. На запуск міжконтинентальної балістичної ракети гроші є, на житло для мешканців Курської області нема. Це все, що вам треба було знати про ставлення до російського населення на території Росії. Ну і, звісно, ціна оренди однокімнатної квартири в Москві досягла майже 75% від запропонованих зарплат. Довгострокова оренда житла у Москві дорожчає в 1,5 рази швидше, ніж зростають запропоновані москвичам зарплати, що призвело до того, що оренда навіть однокімнатної квартири в столиці стала фінансово скрутною для багатьох. А що ж ви хотіли? По 2-3 мільйони заробляти на СВО – це означає, що ціни на житло будуть збільшуватися. При цьому в Держдумі поскаржилися на росіян, які не хочуть працювати за 300 тисяч рублів. Кажуть, ви що собі надумали? В сенсі вам зарплати маленькі, в сенсі вам треба більше. 300 тисяч. До свидання. За словами депутата Держдуми, роботодавці б'ють на сполох. Кажуть, що потрібні зварювальники і фахівці інших трудових професій, але їх не вистачає. Тому доводиться шукати кадри за кордоном. Ну і додав, що зварювальники не хочуть працювати навіть за 300 тисяч рублів. Ну, звісно, коли ви пропонуєте підписати контракт за 2-3 тисячі, за 2-3 мільйони, 2-3, Чи вже 4? Там просто кожного дня розцінки збільшуються за смерть. Тому за 300 тисяч, знаєте, не так-то і багато охочих йти і карячитися там, дивитися на зварку, от это вот, работать від звонка до звонка, не бачить світу білого. Кому це потрібно? Правильно. Можливо, вони саме за зварювальниками до Північної Кореї і поїхали. Можливо, там є фахівці високого профілю, які можуть працювати за 300 тисяч рублів. А ми то все говоримо про те, що вони їх хочуть на війну Росії з Україною кинути. А насправді, як виявляється, бачите, у них, можливо, трохи інший, більш глобальний задум. Ну і ще одна тема цього тижня – це ж, звісно, Сталкер. Сталкер і те, як цю подію сприйняли в Україні, ми бачили, як цю подію сприймають на території Росії, теж можемо з вами побачити. В другому «Сталкері» дуже багато українських пісень, ви ж пам'ятаєте, та? Дуже приємно, що українізація на Росії відбувається за графіком. Поки Путін каже про те, що Україна має піти на поступки і ну, на оці поступки, які йому бачаться, там відмовитися від великої частини військових, зменшити наш військовий потенціал, ніяких військових НАТО на території України бути не має, ну і так далі, і так далі. Ми маємо відмовитися від вступу в НАТО і зробити російську мову другою офіційною мовою в Україні, то в цей самий момент росіяни вивчають українську, зокрема, і по піснях Христини Соловій.
А что делать тогда? Победа, чао, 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 на, на, на. Один в один.
Чомусь вони почули тільки чау-чау-чау, ну, знайому мелодію, та на цьому самому фоні. Я розумію, що важко розібрати слова прекрасної української пісні, але якщо їх так важко розібрати, то я можу їх повторити, мені не важко. А наші люди, а українці проти Росії об'єднали вже цілий світ. І скоро зовсім Росії не буде, а буде мир на всій землі.
Наші люди, а українці проти Росії об'єднали цілий світ і скоро зовсім
Понял. Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать. <laughs> Осуждаю.
І не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім Не буде.
Тут, я думаю, даже, ну, типа, легко это понять. Не нужно знать украинский на 100%, чтобы понять, о чем тут речь. Но если вдруг вы не поняли, я вкратце скажу. Здесь поется о том, что, типа, а скоро русских не будет, чтобы во всем мире был мир. Типа, вот это вот. Поняли? В чем тут прикол? И вот этот трек по радио вчера попался братишкину во время стрима, когда он играл в игру. Из-за чего он еще обосрался, типа, подбежал, сразу радио выключил.
Бачите, виявляється, що навіть пісні українські їх так вже трохи лякають. Роблячи стрім для своїх підписчиків, тепер росіяни ще і продовжують ідею лагідної українізації, яка сягає вух тисяч російських двоногих. Ну і, відповідно, тепер і на Росії нарешті можуть слухати нормальні українські пісні. Не зупиняйтесь. Мені цікаво, скільки років дадуть стримерам за трансляцію українських пісень в їхніх ютубах, рутубах і так далі. Ну і, звісно, на який момент проходження тієї чи іншої місії вони почнуть підспівувати слова Христині Соловій. Пишіть ваших думок в коментарях під цим самим відео. Ну і, звісно, зустрінемося з вами. Закликаю вас традиційно самим то не дивитися. Наступний обзор пропаганди вже дуже і дуже скоро. Я повернусь. Па-па!